Всім привіт! Ведемо тут жеребчика в електропастух до кобилів. У нас ще є такий арден. Там приселимо його з кобилами, та й буде парувати. Може буде погано чути, бо вітер трохи. А йдемо з ним в електропастух. Нагадаю, хто хоче, жеребець може бути на паровку, на продажу, кого би цікавив. Го, це номер залишу в описі. Будете дзвонити. Ходи. Такий жеребчик Арден. Арден з бельгійцем йшов. Так що йдемо в електропастух. Там є кобили з Польщі. Ти він буде крити їх. Він найспокійніший у нас. Якщо би хтось хотів, можемо привезти на паровку. Все, що кого буде цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Станьте. Я сам веду і знімаю. Не знаю, чи буде файно, але як буде, так буде. Добре. Стій. Я десь туди, десь два три з ним. Жеребчик спокійний дуже. Все. Слух, слухає все. Ні, це дуже розумний. Якби хтось хотів на паровку, є дуже великий вибір жеребців. Якби хтось хотів, можете дзвонити. Є і ардени, і бельгійці, і новоолександрівські, наші, всякі. Хто би яким хотів, таким спарує. Ану, приця. Кажу тобі, який ти зад. Ану, стій. Стій, ти ходиш за мною. Це. Пр. Прця. Добре, зараз там покажу. Станьте. Так що, кого буде цікавити, продаж, паровка, от. Номер залишимо в описі. Можете дзвонити.
Такий жеребчик. Ходи. Ми вже привели жеребчика в електропастух. Тут до кобилок. Тут є кобилки з Польщі, є багато. На продажу, на обмін можуть бути. Вік різний, десь такий два роки, три, чотири. Кобили молоді. Ця розпалилася, цю буде парувати зараз жеребець. Це арденки, таких є дві. Світлогніті. Ми поки що перший день приселили його, а потім пустимо до кобилів, то він собі буде парувати кого схоче. Там ще вдома є багато кобилів жеребних, але жеребні там інакше стоять. Що мають родити вже десь за місяць, за тиждень, як які. Теж з Польщі привезені. Ну, є дуже великий вибір. Якби когось цікавило, номер буде в описі. Будете дзвонити. Жеребець там вже працює. Йдемо покажемо далі. Є ардени, бретони, першерони, всі породи майже, ПКЗ. Ну, є дуже багато. Дуже великий вибір. Тут такі, це молода лошиця, два роки, це сіра першеронка, теж два роки буде. Є тут вибір великий. Хто хоче чорні, гніді, любі. Трохи вітер, може добре не буде чути, бо вітер на полі.
Так що хто хоче кобили на продажу, жеребці на паровку. Жеребців теж на паровку є п'ять чи шість. Хто яким хоче, таким спарує. Куди треба, привезе. Ні, то кобилу до себе забере. Нема різниці. Так що вибір є великий. Хто що хоче, можете дзвонити. Все знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Якщо кого буде цікавити, будете дзвонити. Кобила, яка палиться, сама підходить до жеребця, ці всі стоять і дивляться. А там одна палиця собі підійшла до жеребця і все. Так що такі коники. Що, дівчата? То він вже другий раз чи третій. Лишень привели його.
Йдемо ще покажемо цих і їдемо далі. Це все, всі коні молоді, по три, по чотири роки, по два кобили. Всі молоді. Що, жеребець молодий. Це такі гардени. Ця кобила дуже гарна красу має. Жеребець якраз двох пар. Що? Та він вже спарував. Це вже який третій раз. За десять хвилин. Кобили, які палиці, самі підходять, ті пасуть там. І ті палиці самі йдуть до них. Так що такі коники. Продаж, обмін, паровка. Що кого цікавить, добре, будете дзвонити.